В ефірі проєкт «Тут добре» – програма про місця, де допомагають, навчають, підтримують та просто роблять добрі справи. У кожному випуску ми відкриваємо мапу місць, де по-справжньому добре. І цього разу ми завітали до кафе «Солодке містечко». Про цей заклад знають усі тростянчани та навіть гості міста. Це чудовий простір зі смачними стравами, крутою атмосферою та професійним обслуговуванням. Ми поговорили з Русланом Бовою, власником кафе «Солодке містечко». Руслан з 2016 року є фізичною особою-підприємцем, і саме з того часу бере свій початок історія кафе. А як саме Руслану Бові вдалося пройти шлях від локальної кав'ярні до великого закладу, про який знають і за межами міста, дізнаємося далі.
В принципі, була якби ідея, і хотілося, щоб в місті з'явилося повноцінне кафе, в яке комфортно було прийти, в якому комфортно було відпочити, особливо там людям з дітьми, сімейним парам, ну такий більше як такий кафе міського типу, грубо кажучи. І воно якби показало свій результат, достатньо прикольно і успішно працювало на той час, і було відчутно, куди воно може рости і рухатись. Якщо ми говоримо про цей формат солодкого містечка, який у нас є зараз, ну, зрозуміло, що після 22-го року воно було зруйновано, воно простояло зруйнованим та майже 2 роки. Ідея народилася, що зробити з нього десь через рік, напевно, що після того, як воно було зруйновано, перший час взагалі нічого не хотілося з ним робити. Просто поприбирали тут, щоб воно стояло хоча б в центрі міста, ну, якби не просто якби розвалене і страшне, а хоча б розвалене, але щоб, ну, адекватне в центрі міста. Але потім десь через рік з'явилася ідея, що все ж таки це вже сталося і треба щось робити, треба рухатись далі. І тоді з'явилася ідея створити новий формат, зовсім інший.
Повномасштабна війна у 2022 році змінила всі плани та поставила на стоп роботу кав'ярні. Власник розповів, у якому стані було приміщення та чи була надія на майбутнє закладу.
На жаль, у 2022 році бізнес повністю зупинився. Безпосередньо заклад «Солодке містечко», в якому ми зараз з вами знаходимося, був повністю зруйнований. То старе солодке, яке було, від нього нічого не залишилось. Все, що там можна було спробувати врятувати, це якийсь фундамент, і то не особо. Тому якби бізнес був повністю зруйнований. Інший торговий об'єкт також був розграбований, складське приміщення розграбоване, транспортний засіб було викрадено. Тому, в принципі, на момент квітня 22-го року бізнес був повністю зупинений. Всі працівники, які на той момент працювали на всіх торгових точках, це було 6 людей, всі були звільнені, на жаль. Тому якби почали його відновлювати, залучати кошти. Частина коштів була грантових, частина коштів була кредитних. Зараз дуже класно насправді діє програма 579 для приватних підприємців, коли можна на достатньо такі лояльних умовах, зрозуміючи ті, які є зараз у нас кредитні умови в принципі в Україні, то 579 – це прям дуже класна історія для підприємців. І решта коштів власні якраз були вкладені в те, щоб відновити, відбудувати те, що було, але відбудувати вже в більшому форматі і зробити не просто кав'ярню в Тростянці, а зробити Класне міське кафе, в якому комфортно буде відпочивати всім.
У кафе також є сувенірна лавка, де гості можуть придбати собі щось на пам'ять про подорож.
Це місце, де будь-яка людина, яка відвідує наш заклад, може придбати собі на пам'ять щось про місто. Це пов'язано і з міською символікою, і з фестивалями нашими, які у нас були до повномасштабного вторгнення, якась продукція місцевих виробників. Тому якби ми намагаємося ще й за рахунок цього популяризувати історію. Зараз працюємо над тим, щоб повноцінно зробити там ще окрему вітрину з тростянецьким шоколадом, бо запит дуже великий на це є.
Зараз бізнеси переживають чимало кризових ситуацій і в тому числі зіштовхуються з так званим кадровим голодуванням. Але в солодкому містечку Руслан знаходить варіанти вирішення цієї проблеми.
Конкретно в солодкому містечку плюс-мінус ми дуже довго вирішували питання відкрити другий поверх і сезон, тому що не могли добрати людей, ну, грубо кажучи, на сезон. А далі вже як зібрались, тьфу-тьфу, у нас якби костяк наш працює і поки з цим проблем немає. Але інші заклади у мене показують ту історію, що от зараз навіть ми на останній місяць не можемо добрати двох людей на інші заклади харчування, тому що, ну, є певна проблема зараз з людьми. Часто буває, особливо моя більшість працюють дівчата, хлопці навіть дуже рідко на співбесіди приходять. Ну, дівчата можуть працювати там через півроку, поїхати за кордон, півроку попрацювати там, потім знову приїхати. Є й таке. Десь входимо в положення, розуміємо, що, ну, якби коли людина якісно працювала, то зрозуміло, що потім беремо її назад. Хочеться більш стабільності, але маючи ті реалії, які наразі є, просто підлаштовуємось під них. Не буває в бізнесі так, що все ідеально, все прекрасно працює, тому намагаємося знаходити виходи з цих ситуацій.
У майбутньому Руслан хотів би розвинути кафе до формату гастрокультурного закладу. Це чудова можливість створити не лише гастрономічний простір, а й сприяти культурному життю громади.
Це майданчик, де ми можемо, окрім класичної їжі, класичної гастрономії, тестувати ще історію з якимись івентами. Наприклад, ну, я дуже хочу, щоб колись, але це точно буде, ну, поки війна не завершиться, ми цього реалізовувати не будемо, але точно хочеться, щоб ми тут з часом прийшли до того, щоб на цьому другому поверсі влітку ми проводили якісь формати квартирників, формати виступів, щоб цей майданчик якби жив більш широким життям, ніж він живе зараз, гастрономічною історією.
Кафе активно співпрацює з різними громадськими організаціями в місті, а також надає робочі місця мешканцям громади.
Вдалося проробити дуже велику роботу, відкрити нові об'єкти, відновити багато об'єктів і запустити нові бізнеси, яких навіть не було до повномасштабного вторгнення. Наразі, ну, грубо кажучи, в нашій компанії працює 45 людей. В першу чергу це офіційні робочі місця в громаді. Це, я вважаю, найключовіше питання соціальне, яке робить наш безпосередньо бізнес. Це те, що ми створюємо нові робочі місця навіть під час війни. Якщо говорити про моменти там з сертифікатами, ну, ми якби завжди відкриті до того партнерства. Якщо вони проводять якісь заходи, ми з задоволенням даємо сертифікати на будь-який наш заклад. Якщо це треба там солодке містечко, окей, кусь-кусь м'ясо, кусь-кусь суші, не питання. Для дітей це десь або молоді в певний час мотивація. От вони приймають участь в якомусь квізі і на виході отримують задоволення, якийсь там релакс, а якийсь навіть, я б сказав, Все ж таки більше про емоційне відновлення. Якраз на цих заходах вони отримують, але ще й в кінці отримують приємний подарунок у вигляді сертифікату на той чи інший заклад. Тому ми з задоволенням відкликаємося на ці питання і з задоволенням приймаємо участь в цих процесах.
«Солодке містечко» – це простір смачної їжі та приємної атмосфери. І тут точно дуже добре. Зустрінемось у наступних випусках.